Шестеро жителів Покровська сьогодні вночі загинули від обстрілів росіян. Про це повідомляє міський голова Покровська Руслан Требушкін.
Такими, щоб вони далі не руйнувалися.
Окупанти вдарили ракетами по житловому кварталу. Зруйновано приватні будинки.
Зараз наші комунальні служби забивають вікна. Десь після обіду планують вже приступити до заміни шиферу. Тому наше зараз першочергове завдання зробити ті домівки, які придатні для життя, зробити їх такими, щоб вони далі не руйнувалися і мешканці змогли знаходитися в себе в домівках.
Дев'ятирічного хлопця з Авдіївки, який отримав поранення через обстріли окупантів, рятувальники Де Ес Ен Ес транспортували до лікарні в Мирнограді. Вночі армія Ер Еф поцілила по Краматорську. Ракетою зруйнували одне з підприємств міста. За добу російська армія обстріляла тринадцять населених пунктів Донецької області. Про це йдеться на сторінці Нацполіції. Поліцейські задокументували двадцять чотири обстріли.
Сили оборони вчергове відбили атаки противника в районах населених пунктів Соснівка, Майорськ, Миколаївка Друга, Зайцеве, Весела Долина, Соледар, Бахмут, Піски, Первомайське та Новомихайлівка.
На Донеччині триває евакуація людей з віддалених населених пунктів області. Рятувальники підвозять до евакуаційного потягу в Покровськ. На вокзалі надають психологічну допомогу. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.